Вони пережили ворожий обстріл власного будинку, підтримували одне одного під завалами, а тепер разом виховують свого первістка. У Запоріжжі подружжя, яке дивом вціліло під руїнами потрощеної багатоповерхівки, зустрілося зі своїми рятувальниками. На зимові свята надзвичайники вирішили навідатись до молодої сім'ї. Більше про те, як змінилося життя родини, дивіться в наступному сюжеті.
Молоді батьки Анна та Юрій обережно везуть поперед себе дитячий візочок. Двомісячний Данилко – їхній первісток та найбільша радість.
Мені здається, що він з татом більш спокійний. Як тільки тато ходить на роботу, то якось так хоп, о, все, треба покричати. І все, і давай 5 годин підряд покричати. Папа приходить, нормально, все добре.
Втім, менше року тому родинне щастя молодого подружжя опинилося під загрозою. В ніч проти 2 березня у будинок, де мешкали Аня та Юра, влучила російська ракета. Ворожий снаряд зруйнував частину багатоповерхівки та забрав 13 життів. Із напіврозбитої висотки, яка стала для людей пасткою, надзвичайники врятували 10 мешканців. Тієї страшної ночі Аня та Юра теж опинилися під завалами. Уламки квартири, яка ще мить тому була їхнім родинним гніздечком, завалили так, що не можна було навіть поворухнутися.
Перші секунди було страх, нерозуміння. Далі вже проявлялося, я зрозумів, що ліва рука замкнута і придавлена плитою, я її не відчував, але відчував кінчики пальців, відчував, що дві ноги також засипано максимально, я не міг якось зворушити чи щось.
Аня тоді була вже на другому місяці вагітності. Каже, найбільше боялася за дитину та чоловіка. У кам'яній пастці подружжя опинилося поруч. Вони щосили підтримували одне одного та розмовляли, аби не знепритомніти.
Спілкувались, все, що завгодно мислили, як все буде добре, як все вирішиться і як далі ми вже народимо дитинку і вже будемо так гратися.
А ще прислухалися до хвилин тиші та постійно кликали на допомогу. Голос з-під завалів почули рятувальники. Надзвичайник Антон Заболотний – один із тих, хто тієї ночі ліквідовував наслідки ворожого обстрілу та допомагав рятувати людей.
Почали робити обход по приміщенням, по квартирам, підніматися там за допомогою драбин в квартири, в яких немає змоги дістатися по сходовим клітинам. І виявили сім'ю під завалами.
Дістати родину з-під завалів було непросто, кажуть у ДСНС.
Там дуже було мало місця. І перекриття вже деякі вже були впали, це ж з цієї даної квартири. Місця було не так достатньо. Працювали по одному.
Врятованих чоловіка та жінку передали медикам. Далі були місяці лікування та реабілітації. Зараз Анна та Юрій знову зустрілися з рятувальниками. Працівники ДСНС навідались до молодих батьків, щоб привітати зі святами, привезли й подарунки для малечі.
Ось саме необхідне в даний час – памперси, бо їх потрібно буде побільше, щоб вам було полегше.
Тієї ночі надзвичайники врятували не лише молоде подружжя. Дістали з-під завалів ще й їхнього собаку, французького бульдога Міру.
Ой, собака.
Згодом відшукали документи, Аніну обручку та ноутбук із родинними фотографіями.
Я просто чому дуже сильно хотіла, щоб його знайшли, хоча б понівеченим все, щоб ми змогли відновити ось ці наші весільні фотки, тому що у нас весілля було дуже таке, як сімейне. Все, що у нас було такого святкового, це була наша фотосесія.
Анна та Юрій кажуть, від тієї ночі минув майже рік, а вони й досі не оговтались від пережитого.
Воно не проходить. Ось мені досі дуже часто сниться вибухи у сні. Ось цей звук просто я ніколи його не забуду.
Ніколи не знаю, в ту мить я повернувся з роботи і навіть не мав ніякого відчуття, що це може стати останній вечір.
Сил триматися батькам додає їхній синочок. Кажуть, з ним час летить швидше. Сам будинок, де раніше мешкало молоде подружжя, планують відновити. Нині багатоповерхівку огородили парканом, зараз там ведуться демонтажні та підготовчі роботи. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».